Вправа 63. Запишіть усі цілі числа, що містяться на координатній прямій між числами. Перше завдання мінус 2,7 і 4,1. Щоб вам було краще зрозуміти, давайте ми, наприклад, зеленим позначимо, де в нас буде на координатній прямій ці числа. Отже, мінус 2,7 я приблизно позначу. Ось у нас тут буде мінус 2,7 і 4,1 після четвірки у нас додатнє число буде тут 4,1. То якщо ми позначаємо усі цілі числа, то нам потрібно поставити, дивіться, де крапка. От мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3, ну і 4 нам підходить. Тому записуємо, що це числа. Так і пишемо це число. Перераховуємо мінус 2. Так, далі мінус 1, потім 0, потім 1, 2, 3 і 4. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Мінус 102,5 і мінус 97,9. Я тут уже не зможу нарисувати цю пряму, це буде громістко, а тому давайте міркувати. Це зліва буде мінус 102,5, то правіше буде число мінус 102. Записуємо, що це число. І пишемо мінус 102, потім мінус 101, мінус 100, потім мінус 99, мінус 98. І все. Тому що мінус 97 це вже буде число більше за мінус 97,9. Тобто ці числа якраз і містяться між ними цілі. Так, ну і третє завдання мінус 5,1 і 2 одинадцяті. Ну що ж, давайте я жовтим, наприклад, позначу. Мінус 5, цілих приблизно і 1 третю, третинку, мінус 5 і 1 третинка. Це у нас буде мінус 5,1 третя. Ну і 2 одинадцяті, це трохи більше за 0. 2 одинадцяті частини, це у нас тут 2 одинадцяті. То які точки у нас містяться між ними цілі? Де треба поставити? Ось я зверху буду ставити. Раз, мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, ну і 0. Більше нічого не поміститься. Так. Отже, записуємо, що це числа. Отже, пишемо тоді мінус 5, Мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, ну і останнє число 0. Є.